Привіт, друзі! Сьогодні до мене завітала незвичайна гостя, яка вона чепурненька, маленька, яка в неї жовтенька жилеточка і синя спинка. Хто це така? Синичка. Які ви розумники, послухайте про неї чудовий віршик. За вікном сніжок, прилетів дружок. Тук-тук у вікно. Ми насипали зерно. Ців, ців, і в небо полетів. А зараз давайте цей віршик проговоримо разом. За вікном сніжок, прилетів дружок. Тук-тук у вікно. Ми насипали зерно. Ців, ців, і в небо полетів. А тепер спробуйте цей віршик проговорити самі за допомогою наших картиночок підказок. Які ви розумники! Пропоную вам зробити цю чудову пташечку за допомогою вашої уяви та фантазії. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові і неповторні роботи.